Так, вітаю. Ну ось я хотів таку тему. Тут я відносно недавно опинився в селі в Вікторії. Живу, буваю і так далі. То, як виявилось, вже кілька років така катастрофа — це ті слимаки коричневі, борються зі слимаками люди. Ось чути там зараз ті бензокосілки звучать. Ось це зазвичай, можливо, і треба десь до річки, десь такі проходи прокошувати, але таким чином люди знищують екосистему дуже сильно. Я, наприклад, ось тут косив, ось тут. Трішки на сонці, не знаю, чи добре видно. І обкосив, конюшину залишив, ось вона, квіти, деякі квіти жовті. Ось там вдалині є ялина, ну і там взагалі така хвоя є. Ось, є такі місця, ось сіно висушуємо, є місця десь, де камінчики чи щось таке, ось сіно сохне. Значить, ось тут зараз ось під сіном нічого немає, ніяких слимаків. І навіть як я косив, не було. Земля, ось видно, вона така, як звичайно, в природі нормальна, майже як дика земля. Тут, правда, дійсно квітів немає, ось тих городніх, що їдять, наприклад, жоржин чи що. Ось ці камінчики є гарні. А ось тут щось більше таке залишилось ще від попередньої будови чи що. Це все створює, знаєте що? А це створює умови для ящерок, які поїдають слимаків. Ці маленькі ящерки. І я їх навіть підвозив спеціально від себе там з лісу. Ось, і ця земля, я йду босий, як завжди кажу, ходжу босий. Тут, до речі, і змій нема, бо так навкруг дуже цивілізація. Але ось такі якісь речі, які залишилися, ось тут я навіть сушу сіно. Тут ящерки прекрасно просто, їх багато. Ну і навіть їжачки десь є. І отже, на оцьому участку, подальше там від тих квітів, де Вікторія вирощує такі різні квіти, я, може, потім покажу. Ну, піонії, наприклад, вони не їдять, а дуже багато їдять все-таки квітів. Жоржини там, ну, і інші багато, що я й не знаю назв. Ну, ось тут хочу сказати, тут теж я косив, полишав трошки якісь квіточки. Обкошую, це звіробій залишив, мало його, треба більше, треба насаджувати. Звіробій я трошки приносив, але важкувато його тут розвести, щоб його було побільше. Ну, цю от материнку хотів би, чебрець, звичайно. Тут є місця, отакі відносно сухі, доволі сонця багато і ніяких слимаків. Я вчора Вікторії показував і сьогодні навіть отак просто йдемо. Я трошки отут скошував свіже, там далі. Навіть в густій відносно траві жодного слимака я не побачив. А ще скажу таке, що тут пирій багато, такого жорсткого пирію. Ось, він жорсткий, слимаки, <laughs> їм нема в ньому що їсти. Просто немає. Ось свіжо скошена трава мною, недавно буквально. Ось жодного немає, не буде. Ось оця земля несприятлива для слимаків. Вона така відносно якби суха.
Ну, як звичайна дика трава, от і все, ну і квіточки якісь. Тому рекомендую думати над тим, як відновлювати у себе на подвір'ї екосистему. Ось тут, до речі, хочу показати, хвої є з боку лісництва. І ось тут смереки. Звернув увагу. Смереки, і під ними, як ми кажемо, чатина сиплеться. Там теж слимаки не водяться. Ось тут смереки доволі гарні, великі. Так сталося, що її чоловік в лодку був посадив. В селі так не прийнято було, ну а зараз інші часи. Тому шукаємо, я сам того не знав, тому не можу чогось такого порадити. Тільки почав спостерігати. І якщо щось досліджу, то підкажу. Але загальним словом можна так сказати, треба відновлювати екосистему на подвір'ї. Якщо у когось трішечки землі так більше, чим просто доріжки, щоб прокосити бензокосілкою і скошувати вщент ту траву, то, ну, то таке. А як у когось є більше землі, то можливо так і відновити можна. Доріжки десь прокосити — це одне, а знищувати все буквально вщент — це друге. Чому на подвір'ї не може рости звіробій, материнка, деревій, до речі, піжмо, ну що там ще, ну чебрець. Прямо біля хати. Якщо ці квіти, що дуже ніби красиві, але вони притягують слимаків, ну що робити? Прийдеться замінити прийдеться, тому що таке. Деякі квіти, я й кажу, не знаю, жахливо. Слимаки на них просто ну, розмножуються просто дико. Там біля хати, спереді хати Вікторії, там є деякі квіти, просто жахливо. Реально. От піонії ні, троянди, здається, ні, ну що ще, то ще. Значить, піоні мають і великі листочки, зовсім без слимаків. Так що така ситуація, пані і панове. Я в чому що зможу, допоможу, тому що, як дехто знає мене, я трошки ближче до природи, я люблю дику природу. Я не люблю, коли люди нищать природу у всіх смислах. І навіть на подвір'ї багато з наших, особливо славчан тепер, через той туризм, просто винищують природу, не розуміючи. Замість того, щоб створити, я ще раз повторюсь, баланс екосистеми в себе на подвір'ї. Будьмо здорові!